Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. Бійці так званої третьої сили З С У зафіксували на відео вдалий удар по позиціям найманців П В К «Вагнера». Інформацію оприлюднено у Telegram-каналі підрозділу. У повідомленні, яке супроводжує відео, вказано, що армія Р Ф завдяки удару третьої сили втратила розрахунок П Т Р К та склад протитанкових боєприпасів. Перші кадри відео дають зрозуміти, що розрахунок П Т Р К армії Р Ф готується зробити постріл. Запис досить розпливчатий, але у певний момент видно, як двоє вояк Р Ф біжать полем. У наступну мить у лівому нижньому куті екрану промайнула яскрава точка. То летів снаряд З С У. Він влучив рівнесенько по двом окупантам, які бігли полем. Над місцем удару хмара диму, з якого в усі боки розлітаються рештки окупантів. Ще за мить спалахує в іншому місці. Починається детонація боєприпасів для протитанкового комплексу. Коли дим розвіявся, український дрон навідався на місце вдалого відпрацювання по позиціям армії Р Ф. На заключних кадрах залишки вагнерівців, розрахунку П Т Р К та уламки самого протитанкового комплексу. У коментарях до відео почалася дискусія щодо часу запису відео. Один з аргументів – кадри старі, тому що не видно снігу. Втім, інші дописувачі зазначили, що наразі температура в районі, наприклад, Бахмуту біля трьох градусів тепла. Також опублікували свіжу світлину з українських окопів. Видно, що морозу та снігу дійсно немає. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також Telegram-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.